Тернопільський співак Володимир Вермінський віддав кошти зі свого благодійного концерту на придбання безпілотного комплексу для 44-ї окремої артилерійської бригади. Концерт заслуженого артиста України з аншлагом відбувся 4 листопада у драмтеатрі. Під час заходу вдалося зібрати 100 тисяч гривень від продажу квитків. Ще 20 тисяч гривень пожертвувала на безпілотник сім'я з Чикаго.
Олег Берлінський і його дружина з Чикаго передали в еквіваленті $500 також допомогу на цю добру справу. Сподіваємося, що наші хлопці будуть ще влучніше і краще нищити нашого ворога і наближати нашу спільну перемогу. Слава Україні! Слава нації!
Безпілотний комплекс «Валькірія» для 44-ї бригади коштує 720 тисяч гривень. Наразі зібрали лише третину від потрібної суми. За словами військових, часу є дуже мало, адже ворог продовжує атакувати. Захисники дякують Володимиру Вермінському та усім небайдужим, які допомагають армії.
І завдяки тому, що люди тут, скажімо так, другим фронтом виступають, допомагають нам, ми можемо там зробити все для того, щоб в Тернополі було мирне життя.
До збору на безпілотник глядачі долучалися і під час концерту, кидаючи кошти у благодійні скриньки. Таким чином вдалося зібрати ще 7311 гривень, а загалом 127 тисяч 311 гривень. Суму Володимир Вермінський вже передав благодійному фонду «Покрова».
З такими людьми, з такими ініціативами, з такою підтримкою глядачів, які долучалися і покупкою квитків, і коштами у скриньки благодійні для волонтерів, які стояли там теж в драмтеатрі, то дякуючи таким людям, я вірю, що це можливо скоро <laughs> зробити і закрити цей збір. І ця пташка, цей безпілотник «Валькірія» ширятиме над ворогом і наганятиме страху добрячого на нього.
Нагадаємо, акція благодійного фонду «Покрова» зі збору коштів на безпілотник для Тернопільської 44-ї бригади триває. Долучатися на придбання файного безпілотника можуть усі охочі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.